Ви перебували в ситуації, котра потребує водночас оригінального і відверто ризикованого рішення? Певен, що це не унікальний досвід. Але одна справа – особисте питання, а інше – рішення перед багатотисячною публікою. Якраз така історія і трапилася з Хансі Фліком, коли він в екстреному порядку вимушений був піти all-in і довірити справу тому, хто взагалі дупля не відстрілює, як грати на позиції форварда. Хоча тепер є певні сумніви, чи не краще вже на постійній основі довіряти бомбардирській задачі саме Араухо, а не умовному Левандовському. Але про все по порядку. З вас лайк і підписка, і можемо починати восхваляти Рональда за отримані 3 очки. Вже традиційно міжнародна пауза принесла каталонцям нові в скобках проблеми. Дані Ольмо та Роберт Левандовський отримали травми, Ферран Торрес повернувся зі збірною з дискомфортом, а Гаві, Жуан Гарсія, Тер Штеген і Рафінья і досі залишаються у лазареті. Звичайно, коли в тебе, як у головного тренера, настільки обшарпаний, побитий життям склад, то залишається лише експериментувати. Тому ми й побачили Френкі де Йонга на позиції десятки і стали свідками дебюту ще одного талановитого вихованця Тоні Фернандеса, який вперше вийшов у стартовому складі Барси в іспанському чемпіонаті. Виглядає дещо дивно, сумбурно, втім при такому кадровому голоді Флік має використовувати додаткові ресурси, намагатися пришвидшити пошук ще одного неогранованого алмазу, щоб той миттєво адаптувався і почав тягнути на собі втомлену Барселону. План дієвий, чи не так? Але іншого вибору просто немає. Барса підходила до цього матчу не в кращій формі. Команда вперше у 2025 році зазнала двох поразок поспіль, причому виглядали ті зустрічі як один нескінченний фільм-драма про вигорання і суцільну втому головного героя, відсутність запалу та характеру, хаос у високій лінії захисту, а головне – тотальне виснаження. У гравців банально не вистачає сил на інтенсивний футбол Фліка. Чесно, складалося враження, що в них вже ні на яку версію футболу не вистачає ресурсів. І що у матчі з ПСЖ, що у матчі з Севільєю каталонців було відверто шкода. Хоча й не без ноток критики, але ми всі знаємо, на що здатен той колектив. Тому бачити команду в настільки жахливій ігровій формі дещо незвично. Втім, всі вище згадані проблеми продовжили переслідувати Блаугранас і в матчі з не менш загрозливим суперником, це мить сарказму, Жироною, з командою, котра має лише одну перемогу у своєму іспанському активі за 8 турів, тепер же фактично за 9 турів. З командою, котра так само страждає від кадрових втрат, продаж лідерів, плюс епідемія травм. І до всього цього додається ще й оборона, котра відверто провалюється, дозволяючи наносити опонентам по 15 плюс ударів за гру.
Вселяє страх, чи не так? Взагалі, озвучуючи ключові проблеми Жирони, ловиш себе на думці, що в них аж занадто багато спільного з Барсою. Хіба що каталонці ведуть активну боротьбу за перше місце в Ла Лізі. Хоча з такою грою, як в першому таймі, чемпіонство навряд чи можна захистити. Перші 10 хвилин були максимально передбачуваними. Барса домінує, бере м'яч під свій контроль і намагається розпечатати двоповерховий захист Жирони. Все як і має бути. Середняк, а це ще комплімент відносно поточної форми Жирони, грає другим номером під грандом. Каталонці перекочують м'яч з флангу на фланг, намагаються підступитися до цієї діви будь-яким способом. Навіть коротенькі прояви тікі-таки через центральну зону. Але парадокс, після 10 хвилин цих безрезультативних залицянь Жирона починає огризатися. Одна контратака, друга, третя, і вони прогресують. Не лише за кількісним показником, а й за небезпекою, котру несуть воротам каталонців. Фланги тріщать по швах, центр поля відсутній як явище. Складається враження, наче ніщо не може зупинити контрвипади Жирони. Але в чому ж саме справа? Першочергова проблема – це клята висока лінія захисту, котра вже не виглядає як один із факторів, котрий допомагає команді. Наприклад, в тому ж пресингу. Так, там і від того пресингу з боку каталонців майже нічого не було. Головна зброя Жирони – стрімкі контрвипади, на які футболісти Барси не те що комплексно підійти до тиску не можуть, вони навіть на рівні реакції відгукнутися не встигають. Тому в цій зустрічі й не було жодної користі від задраної лінії оборони. Швидше навпаки, вона створювала безліч проблем. Так, зараз знову за розкладом плач по Іньїго Мартінесу, але без нього вже в якому матчі поспіль ця гіператакувальна ідея від Фліка виглядає як одна з актуальних проблем команди. Не вистачає саме того елементу пазлу, котрий збере всіх докупи і пояснить, як треба грати, будучи єдиним механізмом. То Кубарсі затримається і залишить в грі нашого українця Ваната, то Ерік Гарсія не витримає лінію і в жалюгідних потугах намагатиметься догнати швидкісного Порту. Ну а на солоденький і Кунде може завозитися з м'ячем і оформити такий самий результат. Стрімка контратака, котра неодмінно закінчиться ультранебезпечним моментом а-ля вихід віч-навіч з голкіпером. Хвала недолугій реалізації Жирони та сейвам Щенсного, бо Барса ще в першому таймі виймала б мінімум 3 м'ячі з власних воріт. А місце, в якому блаугранас цінують та полюбляють, а не накидують повну торбу голів, це наш телеграм-канал «Будні каталонця». Там я регулярно викладаю новини, статистику та меми про Барселону. Якщо бажаєте приєднатися до однодумців та обговорити долю улюбленого клубу, то ласкаво прошу. Контент у телеграмі за посиланням в описі. За перший тайм Жирона втричі перевершує Барселону за показником XG, і це повністю відображає загальну картину гри. У Барси є гостра проблема в захисті, але по ходу матчу ця ситуація ніяк не вирішується. Суперник вдало підібрав формулу, по якій без жодних проблем може зламувати офсайдну пастку каталонців. Натомість ніякого альтернативного плану в Барси немає і доводиться лише змиритися з таким перебігом подій, що й зробила команда.
Як ви вже зрозуміли, матч з Жироною був часом для радикальних експериментів. Той же Тоні Фернандес на вістрі атаки, який виглядає ще мало підготовленим для гри за основу Барси. Френкі де Йонг, який вийшов на позиції десятки і фактично очолив півзахист каталонців. На незвичній для себе позиції він виглядав досить впевнено, зробив 60 передач, з яких 3 ключові. Створив один гольовий момент і став справжнім двигуном команди в центрі поля. А наприкінці матчу саме Де Йонг віддав гольову передачу на переможний м'яч. Символічна нагорода за його внесок у гру до останніх секунд. Часто нідерландець мінявся позиціями з тим же Педрі по ходу гри. І хоча іспанський роботяга оформив філігранний гол ще на початку зустрічі, загальна втома не відпускала Педрі. Було досить помітно, що цьому молодику вже бракує сил, йому потрібен відпочинок, і Флік прислухався до цього і замінив Педрі по ходу другого тайму. Добре, що за енергійне насичення було кому відповідати, адже той же Фермін Лопес, який якраз з'явився в другій частині гри, зміг запалити команду. У потрібну мить з'явилися сили і агресивний настрій на матч, пресинг, загострення, все, за що ми цінуємо Ферміна. Втім, більше за все увагу привертає фінальне рішення Хансі Фліка – нова дев'ятка у вигляді Рональда Араухо. Ось настільки все погано з каталонськими нападниками. Один ніяк не може набрати форму, та ще й травмується, інший нестабільний. Тому ситуацію довірили рятувати громезному захиснику. Так, він вміє грати попереду за рахунок величезного зросту та відчуттю моментів. До того ж, для уругвайця це не нова роль. У дитинстві він грав саме центрального нападника, перш ніж перейти в оборону. Але навряд чи хтось міг бути впевненим на всі 100% в успіху такої авантюри. Втім, гол на останніх хвилинах приносить 3 бали для Барселони. Можливо, Флік відкрив нову позицію для Араухо і тим самим закрив багатостраждальне питання про нового форварда. Взагалі, заміни від Фліка дійсно дозволили команді додати в другій частині гри. Я вже говорив про запальний вклад Лопеса, але той же Руні Барджі запам'ятався яскравими діями та вже звичною легкістю на фланзі. Вийшовши в захист Крістенсен дозволив Еріку Гарсії піднятися вище та бути задіяним в атаках команди. Рашфорд мав вдосталь моментів, щоб вразити всіх своїм дальнім ударом. Так, команда точно виглядала краще в другому таймі, але вже в звичній для себе манері Барселоні потрібно провести жахливу першу 45 хвилинку, вислухати німецьку ругань під час перерви і лише після маніпуляції з замінами видати щось більш-менш схоже на футбольну гру. Погодьтеся, це сумнівна формула успіху. Найкращими ж гравцями були Де Йонг, Педрі та Араухо, а найгіршими – Фернандес та Кунде. Пишіть у коментарях, як ви оцінюєте матч з Жироною і чи вдалося Фліку знайти нового нападника для Барселони. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.